Отже, більш детальне відео про чергові корисні штуки, яка наша майстерня волонтерська виробила для Рембата К два З С У, Доброго Рембата і Сашка Доброго. В першу чергу це доробили, переробили ось такий чехол для зварювального генератора. Тепер рукою можна схватити і вбоку, і зверху можна тягнути і піднімати. Ну і також центральний отвір теж залишився. Тут, якщо всередині подивитися, додавалось багато підсилень. Підсилення таке, підсилення таке, яке дотягується до нижнього основного підсилення, і це якби тонке місце залишається, ну, доволі міцним. Хоча воно тут все перфороване, але підсилення його роблять сильнішим. І по бокам заклепочки. Такі от заклепочки. Тут подвійна П В Х тканина бельгійська хакі. Возик для балонів. Зробили, окультурили ми йому тут оцей верхній клапан. І заодно з нього зробили і кишеню. Величезна кишеня, можна туди щось сховати. Ця кишеня є, як називається, ну, вона тут така гофрована, формована, що вона тримає форму. Освоїли нову техніку для себе формування П В Х тканини, щоб вона лише запам'ятовувала форму. Кевларом прошиті на більш нагружені міста навантажені і заклепками теж дозаклепано. Тут теж, щоб зручніше йому робити, зробили таку от защіпку, яка якби сама не розщіпнеться, а допоможе, щоб воно не трималося, ну, щоб воно не відкривалося. Також тут є хитра система водовідводу, так як тут має терчати труба возика. І Сашко сам казав, що не треба там ніяких хомутів робити, тому що це безтолково. Отак терчить труба, то ми зробили якби такий водосток. Такий от водосток. По задумці вода, яка стікає з основної цієї поверхні, сюди вона стікає по цьому клапані, який кишеню прикриває. А та вода, яка мала би стікати через по трубі, тут сформований в чотири рази перегнутий П В Х тканина і сформований такий водосток, який обтікає цю дірочку. Ну, тільки та вода, яка безпосередньо тече по трубі, цього возика, то вона буде затікати всередину. Тут ми з цим нічого не, не стали робити. Ну, могли б зробити, але це була б дуже складна конструкція, да і не потрібно. Якби оце нормально вийшло. Такий от варіант. <clears throat> Більше по цьому возику тут ніякі роботи не робилося, ну але воно потребує багато часу, щоб його зробити, бо кожен шов це півгодини витримувати. Півгодини кожен шов, і так йдеш по півгодини. Далі ось болти. Є відео на каналі основне. Про ці болти велике було тридцять, під тридцять міліметрів шляпка під тридцятий ключ, стало двадцять сьомий ключ. Ось так от. Я болгаркою його, їх точніше, підшліфував тут. Тут грані я ніяк не зглажував, ну, щоб залишити максимально велике плече для ключа. Якби поранитися ним складно, ну, але вони все, все, лише, все ще гострі залишають. Руками не поріжешся, а ключу опорна площина додаткових там якихось міліметр додається. Тому що ми шляпку зменшили, було тридцять, стало двадцять сім. три міліметри ми йому зменшили. Також була оцифрована така прокладка, ну, вона була переведена і в аналог, і оцифрована. Тобто тепер можна і роздрукувати на звичайному принтері, воно на а чотири аркуш лягає, вирізати ножницями в масштабі один до одного. І можна, є ді екс еф файл, помірена товщина, ді екс еф файл на лазерну порізку прокладкового матеріалу. Там прокладковий картон і електрокартон використовується. Ну, тут буде прокладковий картон, бо товщина пів міліметра. Також це кільце вже в роботі. Воно ще не їде, але воно вже в роботі. Робиться о, проект, креслення, видумується, як же ще краще зробити. Це до топливного насосу, паливного насосу високого тиску, Брема, Сашка Доброго.
Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Відосик пану Руслану, якому я відправляю цю, ну що це, трубку, трубочку, по суті, так, з внутрішнім конусом. І я тобі, Руслане, окремо напишу, ну, вже написав насправді, параметри різьби.
І також Сашко Ага, про цю прокладку теж буде основне велике, ну як велике відео, і не тільки про прокладку, а про саму програму три де-моделювання, інженерну програму, що за допомогою якої що було зроблено і навіщо вона нам потрібна. Тому що рік вийшов, треба знов купляти підписку на рік. Будемо просити гроші. І з жесті аналоговим методом, ніякої цифри, було виготовлено шість таких бляшанок, не знаю, таких розкройних форм. Я Сашка питався, йому не треба було гнути, я би зігнув, але каже, що гнути не треба, він сам там на місці його зігне. От такий от жесть. Жерсть. Шість штук. Шість, всі на місці. І шаблончик. Ну, шаблончик я залишу, можливо, він ще буде для чогось замовлятися. І ще мало не забув маски на гарматники. Е, маски гармат, танка, не знаю, не танка.
Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Ось, панове і леді, побратими і посестри, руками волонтера Руслана, вашим коштом два чохли на гармати танків. Один вже на машині працює, інший я передам танкістам, бо я далеченько від того екіпажу працюю. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.
Такий один. Тут дві ручки, щоб стягувати, натягувати було простіше. Там всередині заклеєна з нержавійки пружина. Такий от торець, таким чином зробленим. А інша, така сама, але трохи інакша. Тут все так само. Ці от гофра з нержавіючою пружиною, дві ручки, але тут торець виконаний по іншій технології. Не знаю насправді, яка з них простіша. І та, і та непроста. Ось. Подивимося, що скажуть танкісти. Якщо їм воно без різниці, то ми використаємо ту технологію, яка нам простіша в виробництві. Якщо їм якась буде, ну якась не така буде одна, то ми будемо робити та, яка їм підійде краще. Ця мала бути типу простіше, але вона виявилася ні разу не простіше.
Хоча теоретично мало бути простіше. Тут там сплюскав його, склеїв і тут підсилення заплюскав, заклеїв. Но ні. Оця з виду складніша, получається форма кругліша. І якщо приспособитись, то в принципі вона підходить. Чим, як, чому нам така не сподобалася? Того, що от в цих от краєшках на згині є, можливо, там десь міліметр не проклеє. Можливо, тут буде попадати волога, можливо. Ну, того що якби матеріал розрізається, і тут якби не зовсім проклеєне місце. Це м, маска такої немає ефекту, того що тут використовується повністю матеріал, він якби з труби, ну, труба заплюскується, грубо кажучи, без тонких місць. І ото, що заворот, він всередині заклеєний. І, відповідно, немає ніде оцих шпаринок, в які потрапить вода. Ніде зовсім. То, що все воно тут з двойним пере... пережимом, з двойним перехльостом получається. Ну і така більш аеродинамічна форма, як зубило, <laughs> получається, щоб краще обтікання повітряним потоком танка відбувалося. Тут же оцих вісім прорізів, і кожна з восьми прорізів, ми старалися його заклеїти, але, можливо, з часом стане дюрочкою міліметровою, через яку податиме туди волога. Ну і пилюка теж. А, ну, можливо, треба було б і робити і підсилення його на підсилений переклейка і на боку під ті дев'яносто градусів, і так під тих, скільки там сорок п'ять градусів загинати в двох площинах. Але це вже точно складніше, ніж просто отак от його зробити. Ось, якщо танкістам підійде така форма, то ну, доцільніше робити саме ось так. Як тіара Папи Римського, виходить. Така форма. І навіть шап, щоб, щоб на вухо зав'язати, щоб на зиму не здувало тіару. Такі от нагарматники. Ну і тут ми теж трошки промахалися. Один шов у нас назовні, виходить, а один шов внутрі. Ось там. Ну, то таке. Ми перший раз робили, трохи там не підрозчитали. То ще додається два таких нагарматника. Ці нагарматники насправді давно готові і давно лежать. Вони разом з болтами тими мали їхати.
Але ми придбали токарно-фрезерний верстат, і я почав його освоювати, і це затягнулося на, на плюс два тижні аж. Треба було їх відправляти раніше. Ну, але ота завдання з тими болтами, воно виявилося не зовсім простим. Ну, воно здавалося простішим, ніж в реальності вийшло. Ті шістдесят гранів сфрезерувати. Ну, мало, мало спочатку бути шліфовувати з болгаркою, але я один болгаркою почав шліфувати, і то дуже складно. Витримати і розмір, і кут шістдесят градусів, щоб більш-менш воно хапалося ключом, ну того, що там же ж для затягування момент сили величезний, і просто ключ його буде злизувати грані. Того робилось воно на верстаті, робилось доволі таки довго, ну, але в процесі верстат освоювався. Ну все. А це все їде одною посилкою. Зараз пакуємо, відсилаємо.
Відкриваю монобанку на оснащення токарно-фрезерного верстата інструментами. Сверла, різці, мітчики, плашки, різці. Ну, все, що потрібно. Вимірювальні пристрої, електроенергія, мастила, сож, олеїнова кислота і так далі. Ось долучайтеся, залучайтеся всі небайдужі люди, інвестуйте. Зробив монобаночку. Ну, насправді я вже накупив доволі багато інструментів і якби купило в мене закінчилось, то тепер я би хотів повернути собі такий кешбек від підписників для того, щоб купляти ще інструментів. Ну, того, що саме ними токарний фрезерний верстат і виробляє і допомагає рембату, виробляє ту необхідну рембату допомогу, продукцію, деталі і так далі. Без оцих фрез, сверл, штангелів, мікрометрів, нутрометрів, кутників, О С П і матеріалу для роботи, ну, на жаль, токарно-фрезерний верстат може тільки крутитися гарно реверс, аверс, подача вперед-назад. А щоб він мав чим різати, точити, фрезерувати, то потрібно докупити. І відкрию вам такий секрет, що оцієї оснастки потрібно буде більше ну, по вартості, ніж сам верстат. Але це не потрібно прямо от за, зараз вже однією сумою. Це потрошки по мірі необхідності. Тому це значно легше досягнути.
Дякую ще раз тим людям, хто допомагає. Дякую за ваш перегляд, лайк, репост і монобанкост. <laughs> Не знаю, як це називається, донат на монобанк. І я собі так подумав, що в кінці кожного відео, яке я буду робити, я буду приєднувати цю накопичення на монобанку, скільки там уже залишилось. І буду звітувати, а коли ми наберемо необхідну суму, будемо списувати, а я вам буду показувати, що купив і для чого. Посилання на монобанку, як і годиться, буде в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Дякую.